Всім привіт. Коротше, у нас розпаковочка. Всім, хто допомагали, все на місці. Так, щоб менше бачили. Да, одіяло тут тигренятко давало. Де їхнє одіяло? Ось о. Тигренятку подяка. Так, треба ж тільки. Ні, ні, те не треба знімати, бо дуже багато палів. Зараз ми в газельку перейдемо. Розпаковочка. Спальники. Спальники нам в другому місці дали. Хто давав лопати, сокири. Кому? Кум сокири нові. Коротше, свічки.
Сашка, зніми, скажи, що ще бойця теж дали в другому місці.
Так, а тепер покажемо тут. Ну що, розпаковочка продовжується. Давай, подавай. Тоже тигренятко це нам давало.
Сітки даю.
Сітки. Тебе на фото не треба показувати?
Не надо мені нахуй.
Ні, так може їх тут дві.
Хорошо.
Щоб не знімати.
Шланги, гвозді.
О. Короче, степлера я кидаю до Іллі.
Степлер.
Так а степлер нам надо буде.
Є, ось ще один степлер є. О, там. О, фонарик мій знайшовся. Наконец-то, ура!
Де він?
Оно, здоровий.
То його?
Да. Він уже другий раз на фронт їде, ніяк не доїде.
Давай.
Червоний є?
Я не знаю. Це сестра купляла новий. Давай, давай. Сестра, я знайшов твій фонарик. Подяка. Так. Штіля добралися. Сергію Петришину за. Да, я тоді положу.
Лопатки нові.
Лопати хтось давав.
Свічки.
Свічки. Сереги за штіль ще раз подяка.
Мед, щоб не хворіли.
О, хто передав мед? Подяка. Все є, нічого не де не діли. Отакий маленький, блін.
Бремі колотай.
Це його треба обкатати, да.
Це що?
Це без поняття. Це воду ми брали з собою на долів, як їхали туди. Легше.
Це сік березовий.
Тут конфети якісь.
О, кофе, це треба до кофе зложити.
Конфети, це салфетки.
Коротше, це треба.
Ой, тут і перчатки, і шнурки, і спички.
О, давай це.
Все, зараз туди ми його складемо.
Так.
І всяке.
Переберемо.
Коротше,
Труби.
Пацани, бля. Йому ж пиздець буде.
Ну, все, бля.
Ефір іде.
Контра, бля. Так, Петровні за балона теж подяка, заправили, вже в нас він повний.
Ще перенос.
Це брат миску купив, щоб ми милися, бля.
Це масло.
Це масло. Да, в пилку це він купляв в цеп.
На цеп, да?
Да. Так, осталися буржуйки і з Малинського вода осталась. Все. Всім дякуємо. Дуже велике дякуємо. Поки місь нас все хватає. Слава Україні! Разом до перемоги. Так, Сашко?
Героям слава!
Більш нікого не снімаю.